Всесвітній економічний форум знову зібрав у Давосі світову еліту. Цьогоріч очікується рекордна кількість учасників. Водночас зустрічі відбуватимуться без делегації з Росії. Не буде також і представників Китаю, бо країна переживає сплеск пандемії COVID. До того ж, через падіння фондового ринку у 2022 році найбагатші люди Китаю збідніли на 224 мільярди доларів. Водночас мільярдерів із країн Перської затоки цього разу буде більше. Регіон збільшує доходи через зростання цін на нафту. Серед головних тем – загроза глобальної рецесії, зміна клімату, а також війна в Україні. Так Євросоюз представив масштабну ініціативу з підтримки зеленої індустрії. Голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн розповіла про плани підтримати екологічно чисте виробництво.
We will put
Ми представимо новий закон про промисловість, вуглецева нейтральність.
Industry Act.
Це має допомогти блоку конкурувати з подібними програмами у США. Водночас перша леді України Олена Зеленська зазначила, що спочатку треба зупинити війну в нашій країні.
Як світ хоче досягти кліматичної нейтральності, якщо він навіть не може зупинити спалення міст в Україні?
Також учасники форуму обговорили можливість глобальної рецесії. Директор-розпорядник Міжнародного валютного фонду Крісталіна Георгієва каже, що глобальне економічне зростання 2023 року, згідно з прогнозами, досягне нижньої межі перед фазою пожвавлення.
It is true in our economic projections, but since in the beginning of the year we do see some good news.
Вона також підтвердила прогноз МВФ про вповільнення глобального зростання до 2,7% цього року з приблизно 3,2% минулого.
So let's put the question of fragmentation in this context. We also expect in 23 growth to bottom out.
Ми очікуємо, що у 2023 році зростання досягне дна, щоби почати процес, у якому ми підемо вгору, а не вниз.
In other words, to start the process in which we go up rather than down.
Георгієва сказала, що глобальне зростання підкосила криза вартості життя і процентні ставки, які були на рівні небаченому десятиліттями.